Люба, Ірина знову попросила на вихідних допомогти їй з комп'ютерним столом. Олег запитально подивився на дружину. Знову? Запитала вона. У голосі жінки чулись нотки роздратування. Але ж ти знаєш, вона самотня, хто їй допоможе, якщо не ми? Ну, дорога. І дружина притислась до нього міцно-міцно. Олег важко зітхнув і продовжив пити чай. Вона знала, що ось це означає тільки те, що її чоловік погодився допомогти. Світлана та Олег жили разом вже 11 років. І сказати, що вона добре знала свого чоловіка, це нічого не сказати. Вона безпомилково розуміла, в якому настрої він повернувся додому, як треба себе поводити, щоб не погіршити ситуацію. Про що можна говорити, а про що краще варто змовчати. Одним словом, свого чоловіка вона знала, як свої п'ять пальців. Вони познайомились на роботі. Світлана працювала в магазині, і не встигли вони опам'ятатись, як уже стояли в раці, надягали одне одному обручки і клялись у вічній любові. Незабаром у них народився син, а потім ще один. Молоді жили прекрасно. Машини міняли 2 рази на рік, придбали квартиру, а через кілька років і будинок за містом. Взимку жили в місті, а влітку переїжджали на дачу. Як же у вас добре, завжди говорила Ірина, приїжджаючи до них в гості, а гостювала вона в них часто. Ірина і Світлана дружили багато років, ще з інституту, і завжди сміялися над фразою, мовляв, жіночої дружби не існує. Але вони говорили, ми цьому доказ. Раніше вони дружили з сім'ями. Ірина приїжджала в гості зі своїм чоловіком і дитиною, але 2 роки тому вона повідомила подрузі, що розлучається. Як так? Здивувалася Світлана, як ти тепер будеш одна? Та Ірина впоралась. Спочатку було важко, але поступово життя почало налагоджуватись. Людина може звикнути до будь-яких життєвих обставин. І ти розлучилась, не хочеш його повернути? Запитала якось Світлана у подруги. Але Іра зробила вкрай здивований вигляд, а потім усміхнулась і заперечно покивала головою. Ти що, подруго, смерті моєї хочеш? До кого повертатися? Я йому й так 5 років своїх подарувала найкращих. Хтось назве це життєвим досвідом, а я називаю це просто втраченим часом. Могла б вже давно знайти нормального чоловіка і жити щасливо, а не витрачати час на це створіння. Ні грошей заробити, ні вдома щось зробити. Не те, що твій Олег. Оце я розумію, чоловік. А де таких роздають? Світлана опустила очі та усміхнулась. Їй було приємно чути таке про свого чоловіка.
Та годі, у всіх людей є свої мінуси. Повір, Олег також далеко не ідеальний. Ой, не починай. Ірина махнула на подругу рукою. Автомобіль є, навіть два. Ти не працюєш, він забезпечує тебе та дітей, дім придбали, квартиру купили. Що тобі ще треба? Живи та радій. Подруга, то я тепер починаю жити по-новому, кручуся і кручуся, як та білка. А в підсумку вдома навіть цвяха немає кому забити. До речі, Світлано, а Олег не зможе мені допомогти зібрати комп'ютерний стіл? Придбала, а він такий складний. Я в інструкції сама точно не розберусь. Може, він би заїхав до мене, я не знаю, тихо попросила подруга. Я поговорю з чоловіком і тобі зателефоную, добре? А зараз я нічого не обіцяю. Ірина кивнула та продовжила пити чай. Світлано, я все розумію, що я, мабуть, вас вже дістала, але ти ж розумієш, що крім вас у мене нікого немає. А чоловіка на годину я боюся викликати, а раптом приїде якийсь маньяк. І жінка насупилась. Так, так, я розумію. Зараз у нього багато роботи, велике навантаження, тому я навіть не знаю, коли він зможе. Але в будь-якому випадку я тобі передзвоню. Ну, не залишимо ж ми тебе. Жінки засміялись та продовжили розмовляти на інші теми. Ввечері Ірина викликала таксі та поїхала додому, а Світлана готувалася зустрічати чоловіка з роботи. Вона поставила в духовку його улюблений пиріг. Вдома була ідеальна чистота. У неї завжди було і перше, і друге, і десерт. Усі речі лежали на своїх місцях, ні пилинки, ні смітинки. Діти були виховані і завжди за собою прибирали. Ірина завжди цьому дивувалася, але подруга тільки скромно усміхалась і знизувала плечима. І жили вони так довго до одного цікавого моменту, який перевернув життя обох жінок. Це був прекрасний весняний ранок. Саме той час, коли не хочеться йти з вулиці і ти шукаєш будь-яку причину, щоб погрітися на сонечку, яке ти так чекав всю зиму. Світлана сіла в парку на лавочці і вирішила зателефонувати подрузі. Привіт, Ірино, ти на роботі? Кави не хочеш попити в кафе? Я якраз неподалік і могла б скласти тобі компанію, запитала вона, малюючи невидимі візерунки на лавці. Світлано, ні, пробач, я вдома. Щось захворіла і сьогодні залишуся вдома. Я не пішла на роботу. Ну, ти тоді одужуй, захвилювалася Світлана. Сподіваюся, в тебе нічого серйозного? А може, я приїду, ліки якісь привезу, чи лікаря потрібно викликати? Засипала Світлана подругу запитаннями.
Та ні, ні, нічого серйозного, так, легкий кашель. Відлежуся вдома, і знову все буде добре. А ти за мене не переживай, не треба приїздити. Не дай Бог сама заразишся і всю свою сім'ю на лікарняний посадиш. Все буде добре, я тобі зателефоную. Бувай. Ірина поклала слухавку, але Світлана, незважаючи на заборони подруги, вирішила все-таки її провідати. Вона не боялась заразитись, до того ж, їй було і самій приємно, коли про неї турбуються. Вона зайшла в аптеку, купила маску, вітаміни, потім зайшла в найближчий супермаркет і придбала улюблені Іринині булочки. Вони завжди були свіжі. І ось вона, вся в нетерпінні побачити, як Ірина відреагує на її появу, натиснула на кнопку дзвінка. Подруга, побачивши Світлану на порозі, враз змінилася в обличчі. Вона явно була їй нерадою. «Ти мене навіть в квартиру не запросиш?» – запитала Світлана, не розуміючи, що відбувається. Але далі все було, як в найкращих серіалах. З квартири донісся голос Олега. «Іро, ти там скоро? Мені ще довго тебе чекати?» Світлана здивовано подивилася на подругу і увійшла у квартиру. Олег сидів до неї спиною в одних джинсах і спокійно пив каву. Не повертаючи голови, він запитав: «Хто там був? Чого хотіли?» «Це була я. Принесла вам булочок до ранкової кави», – різко сказала Світлана і кинула в чоловіка пакет з тільки-но придбаною випічкою. Олег обернувся. В його очах можна було побачити справжній жах. І що там взагалі, власне, з'ясовувати? Все, що вона могла почути в той момент, це всім відому фразу. «Це не те, що ти подумала, Люба». У той же день вона зібрала чоловікові речі і відправила його на таксі за адресою подруги. Замки у квартирі змінила на нові. Дітям, як змогла, все пояснила. Бачачи, як важко мамі, діти вирішили її підтримати. І ось Світлана повторювала долю своєї подруги. Вона одна з дітьми починає життя з нового аркуша. Вона подала на розлучення, влаштувалася на роботу. Було важко, але жінка впоралась, і дуже швидко життя стало налагоджуватись. З подругою вона так і не спілкувалася, як і зі своїм колишнім чоловіком. Він телефонував тільки дітям, а через рік трапилось те, чого Світлана аж ніяк не очікувала. У квартирі пролунав дзвінок. Відчинивши двері, жінка побачила Ірину. Світлана одразу помітила, що за той час, поки вони не бачились, подруга дуже змінилася. І не в кращу сторону. «Можна увійти?» – тихо спитала Ірина. Світлана відійшла вбік, пропускаючи небажану гостю в квартиру. «Проходь».
Сподіваюся, в тебе вагома причина, щоб з'явитися в мій дім. Приходь на кухню, там поговоримо. Але чаю я тобі не запропоную, пробач. Ірина прийшла за господиною, але, зайшовши на кухню, вона почала плакати, впала на коліна. Світлано, я тебе благаю, забери його назад. Я більше не можу, не можу так жити. Я не знаю, як ти з ним жила, це ж просто нестерпно. Цілий рік я живу як в пеклі. Я повинна робити все, як він скаже. Навіть шкарпетки повинні бути складені, як зручно йому. Про сорочки і приготування їжі я взагалі мовчу. Весь цей час я все намагалася зробити так, щоб він був задоволений, але це неможливо. Я роблю все не так. Не так готую, не так прасую, не так прибираю. Я не так на нього дивлюся, врешті-решт. Я не так з ним розмовляю. Чесно, я більше не можу. Я навіть перестала спати вночі. Світлана дивилася на змучену і заплакану жінку, і вона її зовсім не жаліла. Вона отримала те, чого заслуговувала. Ти хочеш, щоб я тебе пожаліла? Усміхнувшись, запитала вона. Але Іра заперечно покивала головою і, промовчавши декілька секунд, продовжила. Нещодавно він мене вдарив. Ляпас був неболючий, але я розумію, що це тільки початок. Далі буде тільки гірше, чесно, я не розумію, як ти з ним жила. З ним неможливо жити. Я благаю, забери його назад. Трохи часу пройде, і у вас все налагодиться. Він тебе любить, він постійно тебе порівнює мене з тобою. У вас дійсно все буде гаразд. Ірина дивилася на Світлану очима, в яких була безмежна туга. Вислухавши подругу, Світлана сказала: «Я ж тебе попереджала, що Олег не ідеальний, але ти мене не послухала. Тобі було все одно. Ти завжди бачила тільки результат моїх старань, але ти ж не знаєш, чого мені це вартувало. Я до свого чоловіка звикла, ми з ним 11 років разом були, не забувай. Всі його звички вироблялись поступово. І до цього я також звикала поступово. Я його любила, а коли любиш, багато чого не помічаєш. Але любити треба по-справжньому. Тож, я можу сказати тобі тільки одне. Обміну і поверненню не підлягає. Тепер він тільки твій, ти ж цього хотіла, Іро. Виходить, твоя мрія здійснилася. А тепер йди і не приходь більше. Тобі тут точно не раді і тебе тут точно ніхто не чекає. Ірина підвелася з колін і пішла з квартири додому. Їй навіть не було що більше сказати. А Світлана мала рацію, адже Ірина сама винна у всіх своїх нещастях.